Що таке аденоїди? Думка лікаря, отоларинголога і хірурга на цю проблему. Аденоїди взагалі це така річ, яка є у майже кожної дитини, але не у кожної аденоїди збільшуються. От сьогодні ми розберемося, як діяти батькам, коли аденоїди збільшені, які ступені бувають, ну і все, що цікавить батьків. Мене звати Володимир Яцків, я оперуючий лікар, отоларинголог, дитячий і дорослий, і засновник медичного центру Яцків Клінік. Аденоїди – це не поліпи, одразу скажу вам. Багато хто плутає і думає, що аденоїди виростають десь у носі дитини. Ні. У носі можуть вирости поліпи. Це такі невеличкі доброякісні пухлини, які можуть виростати зі слизової оболонки носа. А аденоїди, аденоїди – це структура, яка виростає ось тут, у носоглотці дитини. По факту аденоїди – це іще один мигдалик. Так, це не якийсь додатковий утвір. Це мигдалик. Адже у нас не два мигдалика, як прийнято думати, у горлі. У нас їх шість. Два піднебінних мигдалика, один язиковий мигдалик, один носоглотковий мигдалик і два трубних валіка. Це іще одні невеличкі мигдалики, які прикривають слухові труби, для того, щоб вони правильно працювали. Аденоїди – це така структура, яка є в носоглотці кожної дитини. В принципі, у більшості діток аденоїди не збільшені. Вони займають тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків носоглотки, і це є норма. Якщо ж аденоїди займають більше, ніж сімдесят-вісімдесят відсотків, то, по-перше, дитина починає погано дихати носом. По-друге, вона починає часто хворіти. А ось чому вона починає часто хворіти, зараз поясню. Отже, для чого взагалі потрібні аденоїди? Вони приймають участь в нашому імунітеті. Яким чином? Ну, можна сказати наступним чином, що у нас з вами імунітет працює так. Коли потрапляють в організм небажані віруси і бактерії, то на них іде атака Б-лімфоцитами. Це такі собі клітини крові, які потрапляють до вірусів бактерій і їх знешкоджують. Це такі собі наші солдати. Але битва завжди буває в дві сторони, і Б-лімфоцити також пошкоджуються. І знищені і пошкоджені Б-лімфоцити, ну, умовно кажучи, частково в аденоїдах, проходять певний період реабілітації. Чим більше Б-лімфоцитів пошкоджених, тим більше потрібно гуртожиток для цих солдатів, для того, щоб їх можна було всіх прийняти. І тому після хвороб аденоїди збільшуються. А далі починається замкнене коло. Аденоїди збільшені, Вони починають гірше функціонувати, не виконувати свою роль, і падає імунітет, і дитина починає частіше хворіти. От саме тоді, коли дитина часто хворіє і в неї збільшені аденоїди, лікарі рекомендують видалення. І не завжди видалення потрібне саме коли аденоїди повністю перекрили носоглотку. Коли дитина просто вже не дихає носом, лише дихає ротом. В моїй практиці навіть бували випадки, коли дитина спала сидячи, уявіть, сидячи, тому що лежачи просто нема чим дихати. Так ось, бувають випадки, коли навіть таких симптомів ще немає, але дитина часто хворіє і у неї починаються отити. Тоді потрібне видалення. Звідки можуть бути отити у дитини, якщо збільшені аденоїди? Пам'ятаєте, я вам на початку відео сказав, що трубні валіки прикривають слухові труби. Так ось, аденоїди перекривають вивідні отвори слухових труб, і повітря не потрапляє до вушок, і рідина, яка там накопичується внаслідок цього, не витікає з вушок. Спочатку там рідина, яка не інфікована, враховуючи, що дитина частіше хворіє, інфекція з носика, з аденоїдів через слухові труби легко потрапляє у вушко, і дитина хворіє отитом. Тому отити, погане носове дихання, часті хвороби є показами до операції. Тепер поговоримо про операцію. Але це буде вже в наступному відео. Підписуйтесь на мене і не забудьте поставити галочку де колокольчик, щоб його не пропустити.